Ікона дев'яностих Super-Rare Fairuza Balk "Unsild", незмінний селфі має важливе повідомлення. Естетика автентичності, чому нефільтровані селфі Файрузи Балк – це більше, ніж просто рідкісний кадр. В епоху, коли соціальні мережі диктують стандарти краси, і кожен другий профіль рясніє ретушшю і фільтрами, рідкісні моменти щирості стають справжньою рідкістю. І ось, в Instagram з'являється Файруза Балк, актриса, знайома багатьом з культових фільмів дев'яностих, і ділиться нефільтрованим селфі. І це не просто випадковий кадр, це маніфест автентичності, послання підтримки локальних художників і, як наслідок, натхнення для всіх нас. Я завжди вважала, що в моді, мистецтві, звичайно, в соціальних мережах, існує свого роду ефект зграї. Всі прагнуть відповідати певним стандартам, боячись виділитися із загальної маси. Це особливо помітно в Instagram, де ідеальні фотографії стають нормою, а реальність часто залишається за кадром. Але поява Файрузи Балк з її природним, неідеальним селфі – це як ковток свіжого повітря. Це нагадування про те, що краса не повинна бути бездоганною, що щирість і природність цінуються набагато більше, ніж будь-які фільтри. Сила необробленої реальності. Згадайте, як ми росли, як сприймали кіно і телебачення. Актори і актриси, як правило, були відшліфовані до блиску, їх обличчя і фігури відповідали загальноприйнятим стандартам краси. Це створювало ілюзію недосяжного ідеалу, який негативно впливав на самооцінку багатьох людей. Однак, в останні роки спостерігається тенденція до більшої відкритості та автентичності. Люди втомилися від фальшивих образів і прагнуть до реального життя. І в цьому контексті селфі Файрузи Балк – це свого роду бунт проти системи. Це твердження, що вона не збирається приховувати свої недоліки і що вона пишається тим, ким вона є. Це особливо важливо для молодого покоління, яке виросло в епоху соціальних мереж. Вони постійно піддаються тиску з боку однолітків і знаменитостей, які транслюють ідеалізовані образи. Селфі Файрузи Балк може стати для них сигналом до того, що не потрібно прагнути до недосяжного ідеалу і що потрібно приймати себе такими, якими ми є. Підтримка місцевої творчості більше, ніж просто бізнес. Але селфі Файрузи Балк – це не тільки про автентичність зовнішності. Вона також використовує свою платформу для підтримки місцевих художників. На своєму сайті вона продає персоналізовані повідомлення, товари, малюнки, художні принти та інші твори мистецтва. Я вважаю це надзвичайно важливим кроком.
У світі, де домінують великі корпорації і масове виробництво, підтримка локальних художників – це можливість зберегти унікальність і різноманітність. Це шанс дати можливість творчим людям реалізувати свій потенціал і внести свій вклад в культуру. Згадайте, як часто ми купуємо товари, не замислюючись про їх походження. Ми купуємо речі, зроблені в Китаї, в Індії, в інших країнах, не усвідомлюючи, що тим самим підтримуємо економіку цих країн, а не свою власну. Підтримуючи місцевих художників, ми підтримуємо свою громаду, створюємо робочі місця та зберігаємо унікальність свого регіону. Особистий досвід, відкритість як шлях до прийняття себе. Я сама довгий час боролася з комплексами і невпевненістю в собі. Я порівнювала себе з іншими, прагнула відповідати стандартам краси, які мені нав'язували. Це призводило до розчарування і незадоволеності. Але одного разу я зрозуміла, що потрібно змінити свій підхід. Я почала приймати себе такою, яка я є, з усіма своїми достоїнствами і недоліками. Я почала цінувати свою індивідуальність і унікальність. Це був довгий і важкий процес, але він того вартий. Я навчилася любити себе і бути впевненою в собі. Я зрозуміла, що краса – це не тільки зовнішність, але й внутрішній світ, особистість, інтелект, почуття гумору. І я вважаю, що приклад Файрузи Балк може надихнути багатьох людей на цей шлях. Вона показує нам, що не потрібно боятися бути собою, що потрібно приймати свої недоліки і що потрібно цінувати свою індивідуальність. Висновок: будьте справжніми. Селфі Файрузи Балк – це більше, ніж просто рідкісний кадр з Instagram. Це маніфест автентичності, заклик до підтримки місцевої творчості та натхнення для всіх нас. Це нагадування про те, що краса – це не тільки зовнішність, але й внутрішній світ, особистість, інтелект, почуття гумору. Я закликаю всіх бути справжніми. Не бійтеся бути собою, не намагайтеся відповідати стандартам, які вам нав'язують. Цінуйте свою індивідуальність і унікальність. Підтримуйте місцевих художників та творців. І пам'ятайте, що краса – це не тільки зовнішність, але й внутрішній світ. І якщо ви хочете підтримати місцевих художників, відвідайте вебсайт Файрузи Балк, H T T P S W W W точка fairuza точка org store. Будьте справжніми – це найкрасивіший образ, який ви можете створити.